Усім привіт! З вами Ірина Чигир. Розглянемо, які обмеження в сумі лікарняних і декретних стосуються працівників і гіг-спеціалістів резидентів Дія Сіті. Такі виплати не можуть бути більшими за зарплату чи дохід, із якої фактично сплатили Є С В. Це вимога закону одинадцять нуль п'ять, яку урядовці продублювали у порядку дванадцять шістдесят шість. Тож пам'ятайте про нього, коли нараховуєте ці виплати. Проте порядок дванадцять шістдесят шість не містив алгоритму, який би допомагав, е, рахувати і застосовувати це обмеження. Тому доводилося керувати поясненнями від Пенсійного фонду. Із вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого до порядку дванадцять шістдесят шість додали уточнення. Тепер суму лікарняних обмежуйте за чітким алгоритмом. Перше. Визначте середньоденну зарплату. Обчисліть її за звичайними правилами порядку дванадцять шістдесят шість. Друге. Обчисліть суму обмеження. Для цього візьміть зарплату чи дохід, із якої фактично сплатили Є С В в останньому місяці розрахункового періоду. Поділіть цю суму на тридцять кома сорок чотири, це середньоденна кількість календарних днів у місяці, і так отримаєте обмежувальну середньоденну суму. Третє. Порівняйте ці дві розраховані суми. Якщо середньоденна зарплата більше за обмежувальну, застосовуйте обмежувальну суму. Якщо навпаки середньоденна зарплата у вас менша за обмежувальну, скористайтеся середньоденною зарплатою. І четверте, розрахуйте власне суму, е, лікарняних. Це добуток обраної суми із пункту три та кількості календарних днів хвороби. Зауважимо, що обмеження стосується лише тієї частини лікарняних, які виплачує пенсійний фонд. Перші п'ять днів тимчасової непрацездатності у нас о, працівнику оплачує роботодавець. Тож на оплату цих перших п'яти днів не діє обмеження фак-, розміром фактичної зарплати, з якої сплатили Є С В. Це підтверджує і Мінсоцполітики. Більше інформації про розрахунок лікарняних і декретних шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Не забудьте підписатись до на-, на нас у соцмережах. До зустрічі!